Два будинки, шість квартир і «Лексус». Колишній начальник скандально відомого самбірського ТЦК Сергій Бабич виявився мільйонером. Його дружина володіє великою кількістю нерухомості, а на доньку записані два будинки та земельні ділянки. Про це свідчить декларація колишнього військкома про доходи, яку він подав після звільнення з посади як військовослужбовець. У декларації чоловік зазначає, що за минулий рік на посаді голови ТЦК Самбора він заробив 1,8 мільйона гривень. Тобто щомісяця чоловік отримав по 150 тисяч гривень. Крім того, Сергій Бабич також зазначив ще 4,6 мільйона гривень інших доходів, а також Lexus 2021 року випуску вартістю понад 1 мільйон гривень. Нагадаємо, раніше Національне агентство з питань запобігання корупції звинуватило Бабича у набутті необґрунтованих активів. За даними правоохоронців, начальник Самбірського районного ТЦК не мав можливості придбати майно в законний спосіб, оскільки різниця між вартістю нерухомості та офіційними доходами родини становить понад 4,4 мільйона гривень. Максим Турчинський, телеканал НТА.